Всім привіт! Сьогодні ми будемо малювати а, планети чотири і два мільярди років тому. Так, а значить, я тут Венері домалював очки. І тепер ми почнемо малювати. Що я починаю? Я починаю з того, що я витираю непотрібне. Тобто ми беремо наш колір у Меркурія. Угу. І заливаємо ним його очі, тому що вони змінюються. Так, ми можемо це просто так взяти, затерти. О, одне око є, тепер друге око. Ой, чому воно так? Все. Є. Тепер ми можемо зробити нові очі, але це чуть пізніше. Меркурій, Меркурій, для нього треба зробити новий кратери, напевно. Хопа, хопа. Хопа, хопа, хопа. Хопа, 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 хопа. Опа. Все. Так. Тепер тут кратер треба о, зробити. Я не знаю, якої він давності, але, напевно, десь от з цього віку. Тому що тоді дуже багато кратерів падало. Венера, Венера. Її очі ми теж заливаємо, причому атмосферу ми лишаємо, а ну, атмосферу ми лишаємо, а ось, дивіться, а ось колір оцей от ми чуть-чуть змінюємо на більш голубоватий. Це типу океан. Океан і все таке. Опа! Ого! А ще збираємо цю оранжеву, це ще типу вулканічні активності, які на той момент зменшилися. А, різко зменшилися вони. Що піпетка? Мені треба кісточка. О, ось так от. Нормально. Тут ще додати декілька і готово. Ну і, звісно ж, можна додати декілька морів.
Так, ну ось так виглядить Венера. Приблизно, напевно, десь так. Може, якось інакше, ну не думаю, не думаю, що якось інакше. На Марсі вже вода з'являється. Да. Да. Ха-ха. А, він не хотів воду, але вона з'явилася як на зло. <clears throat> А тут ще має бути льодовики різні. У Марса. Я чуть заїхав за контур. Встановити по контуру все. Так, добре. І тут парочку ще льодовиків, тому що у нас все ж таки холодно було. А це у нас земля, в якій теж з'являється вода повністю. Вона тепер вкрита водою. Схоже, ця вода чимось на воду у Венері, тільки вона більш голубувата. Вона ось така. Ну, не зразу така була. А, десь, напевно, ось така все ж таки спочатку була. Хоча, може, ще навіть зеленіше. Як у Венери все ж таки, напевно, спочатку була вода. Бо, бо там було, напевно, багато мінеральних солів, правда, я досі не знаю, чого так. Ну, напевно, це все ж таки якось зв'язано з мінеральними солями. До речі, ми можемо робити такі штучки. Па. Угу. Дуже інтересно. Я не це мав в виду. Я не це хотів. А, я говорю про такі штучки. Я говорю про такі штучки, які ми можемо типу зробити воду. О, ось це. Напевно, це буде здорово. Воно знов заливає. Ти кісточку вибирай, ні? О, о, ну це прям красиво. Такі малюнки води. Нам, напевно, підходять, хоча ні, ні.
Це нам не дуже буде підходити, напевно, все ж таки так і залишимо, ну або просто додамо якийсь градієнт, типу, типу ось <clears throat> цього. Па-па-па-па-па-па. Все рівно очі треба буде потім міняти. Так. Так. Ну, я думаю, що треба місяцю чуть-чуть змінити антураж. Його зробити більш сіреньким. Чуть-чуть. Ну, це не зовсім, це більш зеленуватий, нам треба такий темненький. О, о, ось це от, це ось красиве. Красиве. Пам-пам. Все. Готово. Добре, зроблю якісь градієнти. Чи мене ніхто не заставляє, але зроблю, щоб було красиво. Оп-оп-оп-оп-оп.
Мгм. Мгм. О, ну, уже красиво, певно. Певно. Певно, да. Що говорячи про ось цю ось лінійку, то ми це око просто стираємо. М, да. Просто стираємо. М, Як би не так. Добре, ніхто не замітить, що ми зробимо ось такий трюк. Ми беремо ось так, робимо. І оп. Все. Готово. А очі Марса треба змінити на більш грустні. Треба буде. Угу. А, ми ж ми ж забули про саме головне, про те, що про текст, який теж треба стерти. Вірно? Вірно. Опа. Все. Ось. Алло? О. Тільки, напевно, треба все ж таки. Треба все ж таки чуть попрозоріше зробити. Та, так. Ой, як повернути назад? Ctrl X. Ctrl Z. Ctrl W. Нет. Кон... Не знаю. Простір.
Добре, ми просто стираємо цю надпись. Стирай. Що не стирається? Не стирайся ти давай. О, все. Стерли. Добре, добре. Тепер Венера. Ми теж щось постараємо тут. Хоп, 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 хоп. Хоп. Землі більше нічого не треба стирати. І у Марса. Марса, може ж, треба все ж таки буде стерти парочку вещей. Окей, включаємося. І хопа. Перш це маємо стерти. Хоп. Да-да, да. Все, тепер можна робити ось це, що я люблю сам більше малювати очі. Очі в мене <laughs> виходять так файно, що це просто. Так. Угу.
Zemlya кричить, що немає життя, ура! Я пишу текст на англійському, хоча, ну, не знаю. Може бути якісь граматичні помилки, тому що я не знаю всю англійську. Але я надію, що їх нема. Чи в мене не виходить англійська Y? Ось так. А...
Ага. Так. В чому смисл? Смисл такий, те, що, значить, у нас, а, у нас. Ой, ми на Меркурій не написали. А, він хоче. Венера, от, я маю океани, єй! І Меркурій говорить, я хочу океани також. Він теж хоче океани. А Земля говорить, я маю життя! Люблю мої океани! Ура! Уху! Місяць питається, як її назвати, і вона говорить, люка. Це така бактерія. Вроді би життя було і до того. Ну ось так. Марсики не люблять океани. Говорить, ні, ці дурні океани на мені. Ось така, ось таке зображення осталося останнє. Це, щоб поправити, це рік. Тому що неправильно. Чотири і два. І чому вони такі затемнені, засвітлені? А, це із-за того, що тут сіре я робив. Напевно, так. Напевно, їх треба все ж таки стерти і зробити заново. Задіти сірим. Добре, я задів чуть-чуть. Ну, чуть-чуть не рахується. Просто ніхто не замітить. Напевно. Ладно, я, я це дороблю. Я, я це дороблю. Картинку. Ну, а, значить, тоді у нас остається останнє. П'ять, п'ять, опа.
Ну, ось так. І тепер просто пишемо. Тепер останнє е- пишемо це ось так. Все. Мені здається, що це дуже добре. Так що все, я думаю, можна сохраняти. Так. Нам треба Enter. Все гаразд.